Звісно, зрозуміло.
Третю добу продовжується розбір завалів після ворожого влучання в торгівельний центр «Епіцентр». Продовжуються пошуково-рятувальні роботи, пошукові більше роботи по е, пошуку залишків загиблих, тому що на третю добу, враховуючи той фактор, що внутрі будівлі була велика температура та задимленість, е, можливості знайти живих людей, вона вже закінчилась. Сьогодні знайшли, да, двох осіб. Зараз, зараз на сам на даний час проводиться вилучення другої особи. Буде подальше передається це в відповідні органи та будуть встановлюватися їх особистість. Працює наших співробітників порядка двохсот чоловік, враховуючи той факт, що площа руйнувань дуже велика, залучена дуже багата велика кількість особового складу по причині того, що всі руйнації, які частково згоріли, які зруйнувалися від вибуху, знаходяться на підлозі, розсипана між стелажами, велика загрузка будівельного сміття, залишків, які залишилися, і це все вручну лопатами, вилами пересіюється, перебирається, тому що, враховуючи той фактор, що висока температура, частини тіл і тіла в цілому повністю згоріли, і є дуже-дуже невеликі фрагменти людей залишилися. Площа руйнувань і пожежі порядка тринадцяти тисяч метрів квадратних. Відповідно, враховуючи невеликими розрахунками, середня засипка будівельного сміття і залишків порядка пів метра. Тобто можете самі розрахувати, як, яка частина тільки е, тієї частини, яку треба вручну пересіяти. Це не, ми не вважаємо на те, яка частина стелажів, металоконструкцій, будівельних, вся площа покрівлі, вся покрівля е, опинилась на підлозі. Е, не прийнято робити такі прогнози. У нас є об'єми, є, ви розумієте, в яких умовах ми працюємо, є повітряні тривоги, є угроза повторного обстрілу, тому ці прогнози робити не треба.
Ну, у нас работа всегда, в принципе, тяжелая, поэтому нам не привыкать. Просто жалко людей, которые погибли ни за что.